Всім привіт! Ви на каналі Ярошик Фемелі. І сьогодні наш влог ми починаємо з вимірювання тиску. Так, ранки бувають і такі. Прокинулись з дуже поганим самопочуттям. В такі випадки перевіряю обов'язково тиск. Якщо все добре, тоді переходжу до зарядки і намагаюся себе розворушити. Якщо тиск не в порядку, то вже відповідно в мене рутина інша зранку. А так, трохи зарядочки, трохи свіжого повітря і більш-менш я себе почуваю тоді кращенько і можу братися до своїх домашніх справ.
Маю трохи пояснити за свій тиск. <clears throat> Це не просто так, що я проснулась, в мене там голова болить, ой, поміряю тиск. Ні, в мене тиск підвищений і досить таки часто, як для мого віку, він буває у мене підвищений. Тому я обов'язково перевіряю, бо дуже легко сплутати, коли тиск понижується, або він в нормі, і тобі може бути просто погано з тим, що в тебе буде тиск там 130, 140, а то й вище. Так, може бути головні болі однаково, може піднудювати однаково, і в цей час ти ходиш, тобі погано, а насправді в тебе тиск піднятий, і це досить небезпечно, тому треба випити ліки відповідні. Так як в мене є ця проблема, то я обов'язково перевіряю тиск. Якщо хто не страждає цим, то, звісно, ви зранку встали, вам поганенько, ви можете порухатись, зробити руханку, і ви окей, себе гарно почуваєте. Бо в мене були такі випадки, коли я не поміряла тиск, починала робити руханку, мені не кращило, а ставало ще так більш гірше, можна сказати, я себе важче почувала, і голова більше починала боліти. А в цей час просто в мене був тиск, і мені не можна було робити руханку, потрібно було випити ліки і полежати. Тому ось так. Тому я свій ранок сьогодні почала з вимірювання тиску, щоб перевірити, чи він в нормі. Виявилось, він в нормі, тому я зробила руханку, подихала повітрям, і мені трохи легше стало.
Мабуть, кожного дня, скільки не роби міні-прибирання, все одно щось де знайдеться прибирати. Сьогодні день заміни постільного нашого та дитячого. І в цілому так трішки пошуршати, по всіх закуточках щось десь прибрати. Дійсно, можна кожного дня потрішки прибирати, але все одно щось десь знаходиться. Але я думаю, в кого є діти, це у всіх так, тому що мати ідеальний порядок з дитиною – це просто із розряду фантастики, щось чесно. А ще такого кота шкодного, як в нас мати, то це теж той ще квест. Тому ось так, трішки тут змінили, щось прибрали, трішки там, і таким чином пройшов ранок.
Так, чесний відгук на подушку memory. Це ось та подушка, яку всі рекламують, така, що вона рівнесенька, йде memory, та що запам'ятовує, як ви лягаєте, типу все, вона дуже класна, м'якенька, гарна, все круто. Але, як сказати, якщо ви маєте головні болі хронічні або дуже сильні, то не розраховуйте на те, що ви поспите на ній там тиждень-другий, у вас пройдуть головні болі. Ні, якщо вони, звісно, пов'язані з тим, що у вас незручна подушка, то це так. Але якщо вони у вас мають інше походження і Ніяк вона вам не допоможе, як не допомогла мені в тому. Тому я раджу вам, <laughs> не знаю, що раджу, не раджу я викидати великі гроші, купувати по 2-3 тисячі ці подушки memory, ті, які всі рекламують блогери, розповідають, що в них перестала боліти голова. Бо найчастіша причина головної болі аж ніяк не в подушці. Тому, якщо ви бажаєте спробувати, беріть. Зручненько сюди, це під шию кладете, сюди лягаєте головою. Гарно, зручно, приємно, але може не всім підійти, тому що вона низенька доволі таки. Якщо ви любите спати на вищих подушках, там, то, можливо, це не ваш варіант. Тому не знаю. Або пробуйте, беріть просто дешевшу подушку, бо в юску вони є за різними цінами, пробуйте, підійде, тоді можна завжди взяти дорожчу. Або ж не знаю, як вам, дивіться. Самі беріть в магазині, пробуйте, лягайте, в юску є і ліжечка, і є подушки ці, які можна взяти, попробувати. Тому беріть, пробуйте, <laughs> лягайте і приміряйтесь, як вам буде. Гарна подушка, все, але я не сплю майже на ній так. Іноді лягаю, сплю, тому що я думала, що вона мені допоможе з головними болями, але, як бачите, на жаль, і причина в іншому. Я ж ніяк не в подушці. Згодом колись вам розповім, бо історія досить таки довга і розповідати можна на ціле відео. А я думаю, що не всім то цікаво слухати. Тому ось такий коротенький вам чесний огляд на подушку memory, ну і трохи огляд на цього котиська.
І так, переходимо до зміни дитячого постільного. Змінюю також і на матрасник, бо бувають різні ситуації, де щось пролилось, то краще змінити. І буду змінювати на постіль із Сінсей. Дуже класна постіль виявилась, хоча я на неї великих надій не покладала, але супер, вона пережила вже 3 прання, колір не змінила, не з'явилися якісь катинці ось ці, чи як правильно сказати, нічого ніде, просто вона як новесенька, м'якесенька, дуже гарна. Тому раджу, можете брати сміливо і дитячі, і я думаю, що такої ж гарної якості будуть і звичайні постелі на ліжко там для дорослих. У мене вже це все попралося в машинці, я постіль праю на звичайній програмі, нічого такого заурядного немає. І вішаю за балкончик сохнути, тому що у нас останні дні плюс 11, плюс 14, просто справжня весна, тепло дуже, тому нехай постіль сушиться на вулиці, аніж в квартирі.
Подивіться, моя паняночка самостійно сказала, можна тебе обігнати і там зачекати. Пішла вибирати собі автомобільчик. Ти вибрала чи ні? Що? Ну то дивись. Кажеш мамі для влогу, як тобі її враження?
No.
Ну, ти сказала, подобалось щойно. Як ти поїздила сама?
No, скажи ти що?
Чому? Щойно Меланія сама їздила на машинці, рулювала, це вперше її досвід такий, вона каже, це як в справжньому житті, каже, мені так сподобалось. І сама їздила, в неї дуже круто вийшло це зробити, хоча це вперше так. Так що вона розумничка, так? І так багато проїхала сама, дуже круто. Так що все, буде тепер такий шумахер на дорогах у нас. Так, сьогодні годуємо наших друзів.
Меланія наламали хлібчика з дому одразу, і Меланія тепер пікнік влаштовує. Це все качки, і це ще не всі, їх дуже-дуже багато. Поспливаються сюди і тоді годуємо. Ми тут влітку часто годували. То ми зазвичай на нашому озері годували, а це ось на міське прийшли. Теж дуже гарно.
Монтувала зараз влог, сиділа і зрозуміла, що я не сказала один факт про качок дуже цікавий. У Франківську качки не полетіли в теплі краї, вони тут зимують, як виявилося. Ми не знали цього, тут птахи нікуди не улітали, ні качки, ні лебеді, здається, теж вони на озерах як були, так і є. Що на нашому маленькому озері качки зимують, що на великому міському озері, що в парку, всюди качки. Був лід, замерзло озеро. Вони ходили по льоду, типу люди попрорубували їм такі місця, де вони могли плавати, рибку ловити, і люди їх тут активно підгодовують взимку, тому вони нікуди не летять. Ось такий вам цікавий факт про франківських качок.
Ну і ось, власне, та причина, чому цей влог особливий, бо сьогодні в мене день народження, 29 років. Подивіться, який гарний тортик спекла мама, для мене принесла. І протягом дня я розпаковувала подаруночки. У нас з мамою є традиція дарувати завчасно подарунки, тому вона мені подарувала його завчасно. Це я розпаковую подаруночок з роботи. Прислали мені від нашого керівництва. Вони в нас найкращі просто. А далі мені надіслав брат подаруночок, також я забирала з Нової пошти. Чоловік привітав мене дуже гарно, і його подаруночок ще буде попереду. Коли в мене буде вихідний, я піду його реалізовувати, вам все згодом покажу, розкажу. Тому ось такий гарний в мене був святковий день. А я вам дякую за те, що переглядаєте, за те, що були з нами, за те, що підписуєтесь, ставите лайки. Дуже-дуже це приємно. Ще раз вам дякуємо і до нових зустрічей.